Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б. Розпочалися нові акції та знижки з двадцять п'ятого червня і будуть діяти по перше липня включно. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та вподобайки. І всім приємного перегляду. І почнемо з майонезу, а потім кетчуп і підемо з вами далі. Майонезний соус двадцять вісім відсотків від своєї лінії, триста грамів пакування, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Майонез від своєї лінії шістдесят сім відсотків для дітей, сто шістдесят грамів пакування, двадцять дві гривні. Майонез провансаль від Щедра, чотириста грамів пакування, шістдесят сім відсотків, сорок вісім гривень. Делікатесний майонезний соус двадцять вісім відсотків від Торчин, п'ятсот двадцять грамів, сорок сім п'ятдесят. Майонез королівський смак шістдесят сім відсотків, п'ятсот грамів пакування, шістдесят вісім шістдесят. Королівський смак майонез шістдесят сім відсотків, пакування триста сорок грамів, сорок гривень. Майонез улюблений, розумний вибір, п'ятдесят відсотків, триста п'ятдесят грамів пакування, двадцять шість сімдесят. Соус від Торчин сацебелі з прянощами, бургер і шаурма, двісті грамів пакування, двадцять чотири гривні. Кетчуп до шашлику та лагідний від Торчин, двісті п'ятдесят грамів пакування, двадцять три гривні двадцять копійок. Заправка день у день бурякова томатна, двісті грамів пакування, двадцять чотири гривні. Соус від Густа, сендвіч, пакування сто вісімдесят грамів для власників картки А Т Б двадцять дві гривні. І ще для власників картки А Т Б солодкі чилі від Оліс сто вісімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто. Томати тепличні, перший гатунок сімдесят гривень, дванадцять відсотків знижка. Капуста рання двадцять п'ять дев'яносто. І капуста пекінська двадцять дві гривні сімдесят копійок. Персик, перший гатунок сто десять, п'ятнадцять відсотків знижка. Знижка на цьому тижні на крило, золотко, курчат охолоджене вісімдесят вісім дев'яносто, ціна за кілограм. І знижка ще на гомілку, курчат охолоджена, золотко вісімдесят чотири вісімдесят. Поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Масло Злагода, вершкове шоколадне сто вісімдесят грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок.
Масло молокія сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотка, вісімдесят вісім п'ятдесят. Масло селянське, ферма, чотириста грамів пакування, сто дев'яносто чотири сімдесят. Масло ферма сто вісімдесят грамів, шістдесят три відсотка, вісімдесят одна гривня вісімдесят копійок. І масло від своєї лінії селянське сто вісімдесят грамів, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І поглянемо з вами знижки на макаронні вироби. Ля паста, рігатоні, чотириста грамів пакування, двадцять дев'ять дев'яносто. Від своєї лінії паста, мушлі, вермішелька і маленькі ось такі кільця, чотириста грамів пакування, двадцять п'ять дев'яносто, тобто двадцять шість гривень. Знижка ще на пасту, соломка від своєї лінії, спагетті і локшина довга, чотириста грамів пакування, двадцять шість гривень в одну ціну. Знижка на цьому тижні від Делюкс на рис басматі і жасмін. Пакування один кілограм, ціна вісімдесят п'ять гривень в одну ціну. Сир твердий, дюгас, тертий, сто грамів пакування, шістдесят гривень. Подріблений сто грамів пакування, шістдесят сім гривень і дванадцять місяців бруском сто вісімдесят грамів, сто шістнадцять гривень. Сир плавлений, чеддер, гауда і тост пластинами сто тридцять грамів пакування, сорок вісім дев'яносто в одну ціну. Знижка на цьому тижні сир плавлений, золотий резерв, вершковий і дружба сімдесят грамів, п'ятнадцять дев'яносто. Сир від Кома, кантрі, пластинами сто шістдесят грамів пакування, шістдесят дві гривні. Від Кома Голландія пластинами сто шістдесят грамів, п'ятдесят шість шістдесят. І ось такий ще варіант від Кома, теж пластинами сто шістдесят грамів, шістдесят дві гривні. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена п'ятсот грамів пакування від своєї лінії сімдесят дві гривні. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка баликова напівкопчена п'ятсот грамів пакування вісімдесят вісім дев'яносто.
Шинка м'ясна лавка екстра від своєї лінії двісті вісімдесят три гривні ціна за кілограм. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка салямі болгарська сирокопчена двісті дев'яносто п'ять гривень ціна за кілограм. Сардельки сарделіні м'ясна лавка від своєї лінії першого гатунку сто шістдесят сім гривень ціна за кілограм. Знижка на цьому тижні нарізка асорті від Глобіна сто вісімдесят грамів сто дві гривні дев'яносто копійок.
Салямі болгарська, бачите, так сорок гривень, а так двадцять дев'ять.
Ковбаска варена, куряча, ковбасний ряд триста грамів пакування сорок чотири гривні сімдесят копійок. Ковбаска до макарушки від своєї лінії м'ясна лавка п'ятсот грамів пакування вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І ковбаска салямі італійська, варена копчена. Подивимося з вами знижки на олію. Олія від своєї лінії нерафінована і рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят. Щедрий дар, олія рафінована сімсот двадцять п'ять об'єм шістдесят одна гривня тридцять копійок. Щедрий дар об'єм три літра рафінована двісті сорок чотири п'ятдесят. Знижка ще на олію олейну рафіновану, об'єм три літра двісті шістдесят п'ять п'ятдесят. І знижка ще залишається на олію чумак, золота рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Знижка на цьому тижні від Делюкс, шпроти в олії сто дев'яносто грамів пакування шістдесят сім гривень. Печінка тріски від Делюкс сто двадцять грамів пакування сімдесят шість п'ятдесят. Сардина в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів шістдесят вісім двадцять. Сардина Боцман з додаванням олії двісті сорок грамів п'ятдесят вісім дев'яносто. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії. Пакування триста двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири сімдесят. Паштет з печінки курей та курчат двісті сорок грамів пакування сорок сім гривень тридцять копійок. Кілька у томатному соусі розумний вибір двадцять дев'ять двадцять. Кілька з квасолею море двісті тридцять грамів пакування тридцять сім двадцять. Свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів сто вісім шістдесят.
Знижка на приправку до риби, до курки, до м'яса і до плову. Дуже мені подобається, особливо до плову. Пакування сорок п'ять грамів, двадцять вісім дев'яносто в одну ціну. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків, триста грамів пакування, тридцять сім дев'яносто. Знижка на цьому тижні на сирочок глазурований, день у день, з начинкою з згущеним молоком, з полуничкою і з кокосом. дев'ять гривень шістдесят копійок в одну ціну. І від Злагода з цукатами манго одинадцять дев'яносто, вишня і полуничка десять гривень сорок копійок в одну ціну. Хінкалі день у день, грузинські, пакування шістсот грамів, сорок одна гривня. Мотанка, три м'яса пельмені, шістсот грамів пакування, шістдесят одна гривня. Пельмені «Розумний вибір», курячі, пакування вісімсот грамів, вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок. Пельмені фірмові з яловичиною та свининою, пакування вісімсот п'ятдесят грамів, сто вісімдесят одна гривня. Нагетси заморожені від Легко, п'ятсот грамів пакування, вісімдесят одна гривня. Сьомга слабосолена з кибочками без шкіри, сто грамів пакування, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі, сто вісімдесят грамів, сто сімдесят гривень. Оселедець філе матьє в олії від своєї лінії двісті сорок грамів, п'ятдесят чотири п'ятдесят. І знижка ще на оселедець філе шматочки в олії з ароматом духмяних трав від своєї лінії сто вісімдесят грамів, сорок шість гривень. М'ясо мідій з прянощами двісті грамів пакування від своєї лінії п'ятдесят одна гривня. І ікра лососева сто грамів пакування двісті двадцять дев'ять п'ятдесят. І поглянемо з вами на курячі яйця поштучно. чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок за штуку. Ось так. Філе мінтая Норвін сто вісімдесят дев'ять дев'яносто ціна за кілограм.
Креветки від своєї лінії варено-морожені. Пакування дев'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, тобто сто дев'яносто гривень. Крабові палички «Водний світ» охолоджені. Пакування чотириста двадцять грамів, вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Крабові палички «Водний світ» заморожені. Пакування двісті п'ятдесят грамів, шістдесят шість вісімдесят. Крабові палички заморожені від своєї лінії п'ятсот вже грамів пакування, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Оливки чорні, без кісточки і з кісточкою, шістдесят одна гривня десять копійок. І від Делюкс оливки зелені, без кісточок, шістдесят вісім п'ятдесят. Чай чорний від своєї лінії заварний і чорний з бергамотом, вісімдесят грамів пакування, сорок гривень. Чай Мономах зелений в пакетиках, двадцять вісім пакетиків, двадцять вісім п'ятдесят. Мономах двадцять п'ять пакетиків чорний, двадцять вісім п'ятдесят. І чай Мономах чорний та зелений. І чорний зелений з ароматом винограду, двадцять вісім пакетиків, тридцять дві гривні тридцять копійок в одну ціну. Чай від своєї лінії заварний зелений з додаванням суміші плодів та ягід, вісімдесят грамів, тридцять сім п'ятдесят. І від своєї лінії чай чорний та зелений, заварний з додаванням екзотичних фруктів, вісімдесят грамів, тридцять сім п'ятдесят. Чай Tea Moments в пакетиках, двадцять пакетиків з різними смаками, тридцять сім гривень. І чай Tea Moments двадцять пакетиків, Альпійський луг, тридцять вісім гривень. І Tea Moments чотири улюблених смаки, сорок дев'ять п'ятдесят. Кава розчинна сублімована Якобс в склі дев'яносто п'ять грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. Кава розчинна сублімована Якобс двісті вісімдесят грамів пакування, триста п'ятдесят п'ять гривень. Кава Нескафе Класік розчинна гранульована двісті п'ятдесят грамів пакування, двісті вісімдесят дві гривні. Кава Якобс еспресо мелена двісті тридцять грамів пакування, сто сорок п'ять гривень. Кава мелена, смажена, натуральна, Дальмаер, пакування п'ятсот грамів, чотириста п'ятдесят сім гривень.
Шоколад Лакмі з різними начинками двісті дев'яносто п'ять грамів сто вісім дев'яносто. І шоколад Лакмі з горішками двісті дев'яносто п'ять грамів пакування сто двадцять вісім дев'яносто. Шоколад молочний Мілка зі шматочками карамелі та горішків сорок вісім дев'яносто. І Мілка шоколад молочний, шматочки хрумкої карамелі з мигдалем сто грамів сорок вісім дев'яносто. Зефір від своєї лінії в глазурі триста грамів пакування п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І зефір від своєї лінії біло-рожевий триста грамів пакування. Цукерки від своєї лінії кокос вагові сто сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок ціна за кілограм. Печиво Лукіння від своєї лінії здобне зі смаком апельсина і зі смаком вишні сто двадцять грамів двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Вафлі від Рошен шоколадною глазур'ю вісім гривень сімдесят копійок. Квас Ярило білий два літра об'єм тридцять сім п'ятдесят. Ярило медовий квас об'єм один літр двадцять дві гривні. Вода сильно газована, бювет, лікувальна столова, об'єм літр п'ятсот, п'ятнадцять сімдесят. Розумний вибір, томатний фруті-фрут, об'єм літр п'ятсот, п'ятдесят дві гривні. Яблуко вишня і виноград гранат, об'єм також літр п'ятсот, сорок шість гривень. Апельсин сорок вісім дев'яносто. І смак ананаса, літр п'ятсот, сорок шість гривень.